Пані та панове, вибачте, я на хвилинку. Я король Артур. Бігом зласти! Єдиний справжній король. Ти не король. Артур. Чарльз, розкажи йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота? Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. У ній є ангели, злі царі і чудеса. <рес> То що, я тебе зацікавив? Угу. <рес> не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху? <рес> Їжі тут на всіх не вистачить. А це не допоможе. Дивіться, <рес> там щось є. Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так, щоб його зненавидили. Ти не можеш допомогти йому. Не так, як ти уявляєш. Дякую, батку. Пора. Цього хоче мій батько, я прийнявся. І ти прийме. Справжній цар служить своїм підданим. Мається віру станете стокрас сильнішими. Це неймовірна історія. Цар царів з 5 червня в кіно.